Вітаю, шановні! Ось вже вересень і час швиденько подивитись, що там по PS Plus цього місяця. Рівень Essential пропонує нам Need for Speed Heat, одна з останніх частин конвеєру Need for Speed, і це виключно на поціновувача, або якщо у вас ще немає гонок у бібліотеці. Хоча якщо вам подобались минулі частини, то і ця може сподобатись, а якщо ні, то ні. Toem – гра про фотографування, ізометричний ігролад якої в режимі фото переходить до першої особи. Вам потрібно дістатись верхівки гори, відвідуючи різні, наче скандинавські локації, тому що розробники зі Швеції, і вирішувати загадки та допомагати місцевим мешканцям. Чомусь розробники випустили гру тільки на PS5, PS4 версії не існує. І це при тому, що гра є на Nintendo Switch. Третьою грою є Granblue Fantasy Versus. Це 2,5D файтинг у анімешному стилі, який особисто мене взагалі не зацікавив. І якщо вас не підкупає усе, що зроблено в аніме стилі, скоріше за все, у вас воно також буде просто навічно лежати у бібліотеці. Ігри будуть доступні вже 6 вересня. Відверто кажучи, роздача мене взагалі не інтригує, і мені здається, що Sony підбиває усіх переходити на підписку Екстра, тому що туди 20 вересня повинні додати ось такий список. Із нього вже варті уваги, наприклад, Deathloop, на жаль, тільки для PlayStation 5. Крутий пригодницький Immersive Sim про часову петлю з купою екшену у стилі 60-х. Assassin's Creed Origins – частина про асасинів у стародавньому Єгипті. Watch Dogs 2 – такий собі GTA з хакерським направленням, мабуть, краща частина серії, суб'єктивно. А також Rayman Legends – крутий платформер, музикальні рівні якого ну просто найкращі, і кооператив до 4 чоловік. Інші ігри також, можливо, варті уваги. Якщо так вважаєте, напишіть, але PlayStation Plus Extra стає все цікавішим. І, до речі, за підказкою можна подивитись добірки ігор з PlayStation Plus Extra, які варті уваги. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію і хай вам щастить!